Всім добрий день. Сьогодні такий короткий анонс, такі трошки астрологічності, трошки якась коментарів. Зараз Плутон ретроградно повертається до Козерогу. <clears throat> Зараз він у Водолії в нуль градусів, робить позитивний аспект трин до Меркурія. От, в російській карті до російської Меркурія. Тому Путін так давить на переговори. Причому це для нього дуже позитивно. От у чому. Тому він старається захопити більше території на Донбасі як аргумент. Тобто концентрація військ практично на дуже такій ділянці, не широкій, скажімо так, не дуже широкій. От. І він добивається успіху в позитивному плані. Значить, його комбінації через переговори досягають якогось успіху, особливо там з Америкою. От, він вже знає, що Україна там, значить, це все, як кажуть, васал Європи і Америки, з нею розмовляти взагалі немає чого, вона нічого не вирішує, крім на полі бою. От. Зараз він буде тиснути буквально до, до другого, е, до другого септембра, да, е, вересня. <clears throat> От, ну, чи вдасться йому, скажімо, чи не вдасться, ми подивимося далі. От, тому що далі там трошки затихне. Там будуть інші, вже пізніше е, переговори нової, нової формації. Ну, це вже так на, на осінь глибоко. Значить, нам зараз пощастило в тому плані, що транзитний Сатурн став позитивний аспект трин до нашого Плутону. Плутон — це наша, скажімо, військова сила, це наші потужності, скажімо, навіть магічні в якійсь мірі. Плутон взагалі на магію е, дуже спирається. От, на, і на силу, да, на силу духа. І цей Сатурн буде позитивно впливати, бачите, зараз от, до, до, десь до сімнадцятого серпня. От. Бачите, зараз пішли нові, скажімо, умови, переход кордону російського. От, а це вже, скажімо, вольове рішення було, так? Сатурн — це чиновники, да, влада, можна сказати, свого роду, до Плутона вирішили кардинально. Я взагалі спостерігаю там, якби був Залужний, про якого там все свістять, що він такий геній, цього б нічого не було, розумієте? Був би повний провал. Я дивлюся за Сирським, Він в цьому плані, ну, скажімо, на голову вище стоїть Залужного в командуванні, скажімо, Збройними силами України. Деяка біда в тому, що середня ланка командирів, яких понаставляв Єрмак і Зеленський, розумієте, цих всіх бандеровців, там всяких, коротше, кримінальників, які просто нічого не, не тянуть, скажімо, в армійських справах, тільки крадуть. Все, бачите, в армії корупція страшна. Ще сильніше, <laughs> ніж на гражданки, як кажуть. Да? От. Якби не це середня ланка, ми б вже там, скажімо, багато чого б досягли. От. Так що я думаю, що на Курському напрямку десь до, до середини серпня, до сімнадцятого числа буде отака напружена ситуація. Далі прийдеться або відійти, або, скажімо, ну, вирішувати буде важко ці всі питання. От. Путін, Путін, схоже, що не збирається знімати війська із Східного фронту. Значить, бачите, зараз от я колись говорив, що коли Плутон зайде в Водолій, у нас будуть, ну, взагалі, не тільки у нас там, ну і у нас теж, <clears throat> в нам в першу чергу, до тільця квадрат, розумієте, що негативний аспект, що підуть хвороби. Причому хвороби неясного, як кажуть, характера, ну, пандемійне, такого, скажімо, можливо, навіть такої пандемії. Поки що це все ще не розрослося, тому що Плутон пішов ретроградно, значить, це буде, він другого вересня зайде в Козоріг і затихне оця вся, скажімо, епідемічна, в цьому плані епідемічна ситуація. Ну, аж треба буде чекати там до глибокої осені. От. Знову він піде у Водолій. Тому у нас е, зараз непогані шанси, це до середини серпня вирішити багато військових питань. Далі буде вже до другого, е, скажімо, до другого вересня буде така, скажімо, неясна ситуація для нас, а потім вже піде покращення. От. У вересні, особливо в жовтні і листопаді, е, ну, я так вважаю, що десь в другій половині вересня, е, в жовтні, особливо в листопаді, там росіяни влаштують дуже серйозний розгром. Е, ну, така, скажімо, буде досить сильна, сильна атака з боку, з боку України. Ну, поживемо, побачимо. Річ у тому, що е, десь там знову у Да, по пам'яті, значить, десь у листопаді знову там будуть Путін вимагати переговори, там вже буде нова платформа. От у чому річ. От. І тому тут е, головне, як кажуть, е, не піддатися. Головне там, скажімо, не піддатися. І тому в нас тут теж, ну, скажімо, буде тиск. Річ у тому, що зараз йдуть блогери, там, не знаю, куплені, продажні, не, не, причому наші, да? Розкручують ситуацію, що будуть переговори, кінець війни, там, вже наприкінці року, там, а то і восени. Ну, це вони так хочуть. Річ у тому, що спираються на те, що за, Захід уже втомився, Америка не хоче. Допомога все одно буде йти. Це йде, називається зондірування, розвідка боєм, а як народ буде на це реагувати. Причому ставлять питання провокаційні, дуже серйозні. Мол, чи ви згодитесь здати свою територію, аби не загубити всю Україну, розумієте? Ну це ж ставлять, це питання вороги ставлять, це Путін так ставить. А ці блогери наші підхоплюють і починають, ну, взагалі, без моралі, без мозгів. Я просто от дивлюся, взагалі, якась вакханалія. Піднімають такі питання, в яких вони абсолютно не володіють. От що. Розповідають там про авіацію, от, мов, типу, от, які, які ракети там, значить, американці, які були у росіян, там, особливо там шістдесятих років, що у нас на двадцять, міг двадцять перших не було гармат. А, і що у нас там, значить, що у Фантома теж не було гармат. <laughs> Ребята, ну, якщо ви не знаєте цих питань, розумієте, да, у нас ракети тоді запускалися через триста метрів після випуску, тому було в ближньому бою важко воювати. Но у нас були гармати на, на літаках двадцять перших. ГШ двадцять три спарені, спарені гармати, дуже сильні. І у Фантома були гармати. У Фантома були гармати, так званий вулкан, восьмиствольний, скажімо, восьмиствольна гармата, дуже висока скорострільність, вища, ніж у нас навіть. Ну, коли лізуть, розумієте, просто от в політику лізуть, от в ці, я не знаю, вакханалія якась. Тому читаєш їх, думаєш, да що ж, що ж таке, це ж просто вже маразм, доходить до маразму. От, а народ слухає ці маразми і вірить їм. Ну, от. Ви знаєте, я вам просто скажу, що скільки мені приходилось мати справу з журналістами, на телебачення часто мене запрошували раніше, зараз перекрили, тому що я <laughs> говорю не те, що їм хочеться. От.
Саме цікаво, що навіть при Януковичі, да, на каналі, сто дванадцятому каналі, це канал практично був, е, скажімо, міністра внутрішніх справ Януковича, мені давали повне інтерв'ю, я по три рази приходив і казав, що Януковича не буде, що буде переворот, що буде Майдан, що буде війна з Росією. І, і цей канал, це все, <laughs> він запрошував далі, все. От. Що Керченський мост будуть будувати, це я ще в тринадцятому році, в дві тисячі тринадцятому році говорив, почався Майдан. <laughs> Прийшов Порошенко і зразу закрили це все, розумієте, все, Московченко став нон грата. Це так званий, це цим, цим западенцям, які там за, за нього там <laughs> б'ють там груди себе, кричать, що смерть москалям, да, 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 хай буде Порошенко. Ну, ну це ж взагалі маразм, тобто кругом іде вакханалія, а народ же ж, як стадо баранів, вірить в це, йде там, слухає цих всіх, <laughs> ну скажімо так, небезпечних провокаторів. Вони слухають це все роблять те ж саме. Тягнибок, думаєте, що він перед самою війною в Києві вакханалію на день народження Бандери зробив, смерть москалям. одинадцять російських телекамер знімали, ні одної нашої. А потім росіяни крутили два тижні. Це ж замовлення Путіна. Вот вам, вот вам патріоти. <laughs> Западенці кричать, що вони патріоти, все роблять, щоб Україну знищити. Ну, пойдемо далі. Значить, в астрологічному питанні, ну, я не можу заспокоїтися, тому що доля України, карта дуже важка в цьому році. Тому нам важко дають зброю, тому що карта така, не тому, що вони втомилися. Путін дуже грамотно діє, тому що він астрологічно це все підтверджує, просто в нього не вистачає, знаєте, він же діва, а не Терези, як кажуть. А діва, вона скрупульозно все аналізує, але в глобалі картину пропадає. У, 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 ну, скажімо, вони просто, діва, вона не може все осягнути в системі. От. Ну він все скрупульозно це все кажуть, от він лінтяй. Да не лінтяй він. То, що він там хворий, це само собою, що у нього в наступному році, у нього там, я думаю, десь на березень місяця, не пам'ятаю, треба згадати, записи були, що там уже буде кінець оцієї всієї вакханалії їхньої, ну, по меншій мірі путінської оцієї братії і Путіна. От. Там буде розгром Росії. І Путін це бачить. По карті там видно, що в Росії буде дефолт, або наближено до дефолту, буде крах економіки, війна піде на спад, її можна бити, добивати. Тому він зараз тисне і на Америку, і на Європу пропагандою своєї просто фізичної, як <laughs> І, і матеріально, і, і, і фінансово. Там сьогодні подкуп практично в Росії. Росія зараз підкупує, Путін підкупує практично, підкупує всіх, ну, кого можна підкупити. Да? Ну, це така сама Європа продажна, цинічна і аморальна, як, <laughs> як і Росія, ну, як і у нас, між іншим. У нас ще теж аморальніше, хто його знає. Офіс президента, це там взагалі ніколи моралі не було. Один, одне тільки вихваляння, хвастовство і, і випендрювання, за що ми і караємося. От. Комусь подобається це. Так от десь, я думаю, там, значить, я бачу, в листопаді буде сильний розгром, ще раз повторюю, буде сильний розгром Росії. І от нам треба простояти до наступного, до, до двадцять четвертого лютого наступного року. Нам треба простояти, не піддаватися на переговори. І зразу піде, в наступному році у нас піде повністю така, скажімо, постачання зброї і допомоги, якої не було в двадцять другому році навіть і двадцять третьому. Розумієте, в чому річ? Чому, чому Путін боїться? Ну, наші дебіли просто, ну, я не знаю, ну, <laughs> значить, от, мов, Європа перестане допомагати. Да вона не перестане. Вона сама боїться Путіна і тому не перестане. Це ж просто ловлять, це зондірування, як народ буде реагувати. Ну народ же ж як барани, він же не розуміє нічого. Що йому сказали, то й він буде. Це ж не фахівці. Да, побудувати хату вміють. Но в політичному плані це просто ноль. Деградація. І вони вірять оцим всім шаромижникам, шарлатанам, Зеленським, Єрмакам, там, Хачапуріям, Арахаміям. <laughs> От. Я не знаю, взагалі, звідки понабиралася ця вся, як кажуть, нехороша братва. Це просто братва бандюків. От. Ну, я не знаю, просто за Україну просто переживаю, жалко. Ну, я вважаю, що після кінця, наприкінці лютого почнеться повністю перетрансформація наших стосунків з Європою і з, Росією, з, з Америкою. І там Путін цього страшно боїться. От. Ну, коротше, поживемо, побачимо. Зараз у нас ще є шанси Росію потормошити до середини цього місяця, а потім уже у нас поступово з вересня місяця почнеться наростання нашого тиску. Вже Росії буде проблематично. І, і Путін це, Путін це знає, він бачить, от у чому річ. Ну, я все сказав.